Друзі, вітаю на каналі Сільське життя. Сьогодні понеділок, новий робочий день, новий робочий тиждень. Погода сьогодні така, як треба, для літа, жарко. Ну, нічого, так має бути. Дощів у нас немає і взагалі це літо сухе. Бачила в деяких регіонах України є дощик. Ну, у нас дощу нема, суко. Зате гарний виноград. Вранці поуправлялися біля свого господарства, Олег нагодував каченят, курчат, коз попас і вже на роботі, а ми займаємося домашніми справами. Буду готувати супчик на обід, такий легкий, з макарончиками. Треба накопати картоплі, тому ми з Олечкою копаємо картопельку. Дуже жарко на дворі, але нічого, це літо. Що зробиш? Уже така пора настала, коли треба збирати врожай, пшеницю вже покосили, ячмінь покосили, там може, не такий він хороший в цьому році виявився. Але щось є. Соломка вже жовтенька є. Так, погода хороша сприяє тому, щоб. Плодовиті дерева дуже добре дозрівали, вірніше дозрівали добре плоди на деревах і дозрівали скоріше плоди в землі. Тому в цьому році раніше ми збираємо врожай, ніж минулого року. Також цибуля чесник, уже все висохло, треба це все вже вибирати. Mm-hmm. Там картошка маленькая была. Это? Да. Трошки накопали картоплю. Тепер можна йти, зварити щось обід. Вже почали викопувати чесник Ось він в таких пучках. І треба його вчищати і заносити, як кажуть, в комору. Цибулька ще є. Ось цибулька. Це така сімейна. Теж треба пообчищати її і занести. Зарожчину. Нічого ми тут зірвемо, а потім оліг все. Я зараз без памперсів в день, бо дуже жарко, то я все вручну легенько застірую. І така поводка, що 5-10 хвилин і сухе. Дима плачет? Кс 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 кс. Дякую, що ви <гаси> мене вчили. <гаси> Мені треба бить вам ласка. <гаси> Ой, це я вас і Давай, ну вже вони у нас вже все. В цьому році гарні горіхи будуть, а ще гарний виноград. Через те, що дощів не було. Ми сьогодні вияснили, що. Через це виноград хороший, бо коли йде дощ, тоді треба його кропити, він покривається якимось наліотом. А так при такій жарі він дуже гарний виходить. Вчора пекла тортик на день народження Руслану. Замісила два тіста на медовик і на спартак. З медовиком в мене не вийшло, тому що тісто має постояти десь декілька годин в холодильнику, а в мене не було цих годин. Тому те тісто, що було нормальне, яке розкатувалося, з того і зробила. Це спартак з заварним кремом. Я швиденько заварила крем. І Готові коржі, витягла з духовки і перемазувала. Якраз тімка мені дав час, він спав е, тихенько, і за годинку я спекла 10 коржів, е, перемазала таким кремом заверним і посипала горішками. За пару годин він пропитався і ми вже його пробували. Е, торт вийшов непоганий, нормально. Е, медовик, звичайно, більше люблять. Але для нього теж більше часу треба. Заливала такою шоколадною помадкою тортик і присипала горішками теж зверху. Так у кульцю його і подавали. А ввечері ми виїхали на природу біля лиману, дуже гарно. Дихали свіжим повітрям, відпочивали. Тімка спав чотири години проспав і кажуть, весь праздник. Але дуже гарна природа. Оця тишина вечірня дуже сподобалася, надихалися свіжого повітря, заспокоїлися після цих буднів, таких неспокійних ночей, які зараз в Україні. Бажаю всім хорошого, позитивного настрою. Старайтеся спілкуватися з рідними, не забувайте, тих, хто знаходиться, моліться. Зараз дуже нелегкий час.